Господь моє світло і спасіння моє, кого мені боятися? Господь захист життя мого, кого мені страшитися? Коли наступлять на мене злочинці, щоб пожерти тіло моє, супротивники мої і вороги мої спотикнуться й упадуть. Коли б навіть стіло проти мене військо, не злякається серце моє, коли б навіть повстала на мене війна, і тоді буду я впевнений. Одного просив я в Господа, того буду шукати, щоб перебувати мені в домі Господньому по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо Він сховає мене в оселі своїй у день нещастя, укриє мене в потаємному місці скинії своєї, піднесе мене на скелю. І нині й підняв він голову мою над ворогами моїми, що навколо мене, і принесу в його скинії жертви хвали, співатиму і славитиму Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю, змилосердься наді мною і вислухай мене. Серце моє говорить від Тебе: шукайте лиця мого, і лице Твоє, Господи, я шукаю. Не відвертай лиця свого від мене, не відкидай у гніві раба Твого. Ти був помічником моїм, не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Бо як покине мене батько мій і мати моя, то Господь прийме мене. Господи, навчи мене путі Твоєї і веди мене дорогою правди ради ворогів моїх. Не віддавай мене на волю ворогів моїх, бо повстали на мене свідки неправдиві, що дихають лютістю. Вірую, що побачу блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, мужайся, і нехай зміцнюється серце твоє, і надійся на Господа.